Корфбол у 1902 році придумав голландський вчитель фізичної культури Ніко Брокхуїсен. Корфбол з голландської мови перекладається: корф – це корзина і бол – це м'яч. Корфбол – це єдина в світі гра, де згідно правил в команді грають одночасно 4 чоловіки і 4 жінки. Ціль гри – закинути м'яч у кошик, в корзину. Висота корфа, стовпа, 3 метри 50 сантиметрів. Але для уроку фізкультури його можна зменшувати, і навіть учні з першого класу елементарно можуть закинути м'яч у кільце і отримати молодець, <laughs> молодець, і отримати момент успіху. Грають у корфбол на будь-якій місцевості. Можна грати у спортзалі, можна на майданчику грати, і навіть грають на пляжі, і деякі випадки були, що грали у воді. Сам корф ставиться 6,5 метри за збічну лінію в центр поля. І якщо м'яч пролітає через кошик, дозволяється грати далі. Корфбол дуже гарна гра для вчителя фізичної культури, тому що вона не травматична. Вона схожа дещо з баскетболом, але виривати м'яч у гравця, тримай, заборонено, тому це безконтактна гра. Корфбол дуже популярний в усьому світі. Проводять чемпіонати світу, Європи. Найбільше перемог у цьому виді спорту досягла команда Голландії і Бельгії. Так як я і сказав, що корфбол дуже схожий на баскетбол, але є деякі відмінності. На відміну від баскетбола, заборонено вести м'яч об підлогу. Заборонено бігати з м'ячем. Дозволяється тільки дати пас партнеру, тримай, відкритися і тоді вже робити кидок. Але виникає питання, як захиститися від цього кидка? Достатньо, Артем, іди, достатньо підійти до гравця на відстань ближче витягнутої руки, зайняти захисну стійку, і це вже кидок не зарахується. Артему треба тільки віддати пас своєму партнеру. Зрозумів? Молодець. Ще в корфбол є такі специфічні правила, що команда розділяється на захисників і на атакуючих. І захисники не можуть переходити центр поля в зону атаки, а атакуючі гравці йти в захист. Але після двох забитих голів захисники міняються із атакуючими гравцями. Ще який нюанс є, що дівчатка грають тільки проти дівчаток, а хлопчики проти хлопчиків. Але на уроці фізкультури можна грати по спрощеним правилам, можна центральну лінію не зважати і просто за рахунок передачі проводити гру. Хлопець може і проти хлопчика грати, і проти дівчинки. Це вже за бажанням учителя і за підготовкою дітей. Ну, корфбол безконтактний вид спорту, але в деяких випадках Суддя може за грубі порушення призначити пенальті, який пробивається з 2,5 метрів. Іде прямий кидок у кошик, а у випадку штрафного кидка такий же самий кидок з 2,5 метрів приходиться виконувати через пас партнеру, тоді вже можна отримати назад м'яч і закидати м'яч у кільце. Корфбольний снайпер. Ціль цієї гри. Гравці розташовані навколо кошика, по команді починають закидати м'яч у кільце. Гравець, який закинув м'яч у кільце, сідає на лавочку. Виграє команда, яка перша заб'є всі, 5 гравців, 5 очок. Якщо більше гравців, значить більше очок. Зрозуміли, так? Наступна вправа називається «Кинув, побіг». Тобто гравець під час гри кидає м'яч у кошик, і він, якщо не влучив у кошик, він повинен побігти за м'ячиком, підібрати його. Так як він бігати не може і вести м'яч, він повинен віддати партнеру м'яч. По черзі кидають, виграє команда, яка перша заб'є м'яч, закине м'яч у кошик. Зрозуміли? Молодці. Вправа називається ланцюг. Діти стоять один за одним в колону, в шеренгу. Капітани команд стоять біля корфбольних кошиків. По команді вони виконують передачу своєму партнеру аж до останнього гравця. Останній гравець повертає м'яч почергово кожному гравцю знову до капітана. І капітан намагається влучити м'ячем у кошик. Виграє команда, яка перша доставить м'яч до корфбольного кошика і закине м'яч у кошик. Спроб може бути багато, може одна, може багато. У корфболі важливо не тільки точно влучати м'ячем у кільце, але й підбирати м'яч. І зараз така вправа називається снайпер або конкурс капітанів. Капітани кидають м'яч у кошик з далекої досить відстані, але не мають права переходити вперед. Вся команда їм допомагає. Підбирають м'яч і віддають його капітану. Виграє команда, якої капітан перший закине м'ячик у кошик. Зрозуміли?
У корфбол грають м'ячем, який схожий на футбольний. Його вага 450-480 грам, але можна грати будь-яким м'ячем, і волейбольним, і гандбольним, і футбольним, і корфбольним, і баскетбольним навіть. Кошик має розміри майже як баскетбольний, діаметр його 41-39 см і висота 25 см. Це пластиковий кошик, але можна виготовити свій корф, який я досить вдало зробив. Це квадратна труба, і замість пластикового кошика прикріпляється баскетбольне кільце і грається в корфбол. Тобто пробуйте, грайте, корф можна виготовити власноручно.